Британські винищувачі перехоплюють російські літаки над Балтійським морем. Залишилося трохи більше тижня, щоби подати податкову декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік у Польщі. А у Латвії на Великдень гойдаються на гойдалках. Британські винищувачі вкотре перехоплюють російські літаки поблизу повітряного простору НАТО над Балтійським морем. У вівторок винищувачі «Тайфун» були залучені для перехоплення російського літака-розвідника Іл двадцять М. Через два дні два британські винищувачі перехопили невідомий літак, який вилітав із повітряного простору Калінінграда. Заступник держсекретаря з питань Збройних сил Люк Поллард, якого цитує Reuters, заявив, що на тлі зростання агресії з боку Росії та викликаних нею загроз Велика Британія намагається заспокоїти своїх союзників, стримати противників і подбати про власну національну безпеку, цитую. Ця місія демонструє нашу здатність діяти пліч-опліч із новим членом НАТО Швецією і захищати повітряний простір Альянсу будь-де та будь-коли, забезпечуючи безпеку вдома та за кордоном, сказав Люк Поллард у заяві. Російська сторона не коментувала ці два інциденти. Винищувачі різних країн НАТО виконують ротаційні завдання в рамках місії BalticAirPolicing, метою якої є захист повітряного простору союзників у країнах Балтії, які не мають власної бойової авіації. Залишилося трохи більше тижня, щоби подати податкову декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік у Польщі. Асоціація «Клон Явор», яка керує порталом ен ге о крапка пе ель і сервісом пожитек крапка ен ге о крапка пе ель, нагадує про можливість пожертвувати півтора відсотка вашого податку обраній громадській організації. З року в рік цією можливістю користуються усе більше платників податків у Польщі. Дорота Ситневська з асоціації сказала, що ми не маємо впливу на те, що відбувається з більшістю нашого податку, але ми можемо вирішити, на що спрямувати його частину.
Możemy wybrać jedną z ponad dziewięciu tysięcy organizacji i przekazać pieniądze na sprawę, która jest dla nas ważna.
Ми можемо обрати одну з понад дев'яти тисяч організацій і переказати кошти на справу, яка для нас є важливою.
Może się wydawać, że nasze półtora procent podatku nie ma znaczenia. Niewielka kwota.
Може здаватися, що наші півтора відсотка податку не мають значення, що це невелика сума, однак, як і на виборах, окремі голоси складаються у великий результат.
Ale podobnie jak w wyborach, pojedyncze głosy składają się na duży wynik. W zeszłym roku organizacje w sumie zebrały w sumie zebrały niemal dwa miliardy w sumie
Торік організації сумарно зібрали майже два мільярди злотих.
w sumie zebrały niemal dwa miliardy złotych.
Дані Міністерства фінансів Польщі свідчать, що з кожним роком усе більше платників податків розраховуються з податковою електронним шляхом. Це просто і не займає багато часу, але варто пам'ятати, що податкова служба не має повноважень визначати для нас суспільно корисну організацію. Кінцевий термін подавання звітів за дві тисячі двадцять четвертий рік – тридцяте квітня.
Серед великодніх звичаїв у Латвії є гойдалки. Вірування стверджують, що якщо людина в цей день добре розгойдується, то влітку її не будуть кусати різні комахи. Про цю традицію польському радіо розповіла Наталя Ковальова, головна редакторка польської передачі «Наш Głos» на громадському радіо Латвії.
W dniu wielkanocnym, w niedzielę właśnie, trzeba znaleźć
У неділю на Великдень треба знайти найвищу гойдалку десь на якомусь пагорбі і гойдатися. Чим вище людина гойдається, тим більше щастя це принесе в майбутньому році.
huśta, im więcej szczęścia to przynosi na przyszły rok podobno.
Ще один латвійський великодній звичай, як і в Україні, биття вербою, яка має служити зміцненню здоров'я.